Я на скіфській могилі кров свою пролила, коли тільки що вперше по землі рідній йшла. Кров вона не водиця, чую, як гомонить. Знову тая могила душу рідним ятрить. Мов би я там лежала, поруч лук і сідло. Скільки років минуло, а мов вчора було. Поруч друг мій єдиний, кінь гривастий лежить. Пам'ятаю, ступав як, то земля аж дрижить. Металевого дзвону, співу вітра в ярах і дівочого сміху вже не чую в зірках. А колись, а колись все моє тут було, розсипалося степом золоте яруно. І оленя, грифона я з руки напоїв. Тільки ворог підступно той напій отруїв.
Пали чари, й кохання на руках я тримав, кров гаряча злилася, й поруч сам я упав. Нема кому згадати, як ховали колись, як вином умивались, кров'ю як упились. Не згадаю, як звали. Все ковилом зросло. Та в дитинстві, як добре на могилі було. Як же добре. Додому ніби знову попав, але ворог не спав, ту могилу копав. Зради і змови не дають мені спать. Час бо землю рідную від орди захищать. Час прийшов. Смерть кагану на мечі принести і вернути країну до святої мети.